Запрошуємо вас на навчання до нашої школи Hello English.
Ми пропонуємо групові заняття англійською мовою для дітей шкільного віку. Школа Hello English знаходиться в самому серці міста Ніжина. За 7 років існування школи ми мали щастя навчати понад 500 учнів. Дехто досі тішить нас своєю присутністю в класі. Деякі випускники успішно використовують набуті знання в школах України, Англії та інших країнах світу. Діти, які вчасно прийшли до нас, легко самостійно справляються з вивченням англійської мови в школі. Вчителі Hello English – педагоги з вищою освітою, з досвідом роботи від 5 до 20 років, з навичками викладання в школах Європи. Весь позитивний досвід застосовуємо і на наших курсах. Тому, окрім розвитку всіх чотирьох мовленнєвих навичок – говоріння, читання, аудіювання та письма, ми розважаємося, граючи в ігри та співаючи пісні, робимо творчі проєкти, дбаємо про те, щоб навчання проходило без стресу, в задоволення, а головне – ефективно. Hello English підбирає ключик до кожного учня. А якщо ж дитині все-таки некомфортно в групі, ми пропонуємо їй індивідуальні заняття.
Ми чекаємо саме на тебе. Пишіть та телефонуйте.